Хто не знає, як виглядає дуб зрощуваний, сходи, ось показую. Це ось сходинки не прямі склейки, а ще впоперек переклейка. Вони вздовж і поперек клеїться. Тому зрощено. Доволі непогано дивиться, красиво. Як на мене, то він краще переклеїться і довше стоїть. Бо якщо цільну ламель да, взяти, її хочеться щось покрутити. А цей, як на мене, ще краще, як цільний. Ось, будь ласка, зверху сходинки, площадка. Також тут сходинки, площадка, перило зрощене, все зливається в один колір. І також вагонка зрощена. Зараз спущусь. Сходи не ріплять, не скріплять. Ось, будь ласка, зашила вагонкою. Також зрощеною.